Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.
Привіт, друзі! Сидів я і замислився. А чому ми взимку можемо тремтіти від холоду, а літом нам тепло і приємно? Чому наше тіло реагує на температуру? М? Це дуже цікаво. Давайте запитаємо у лікаря Лікарчука. Лікарю, ми хочемо більше дізнатися про холод і про наш організм.
Лікар Лікарчук. Привіт, друзі! Відчуття холоду це результат того, як наше тіло реагує на зміну температури. Давайте розберемося, як це працює. У нашій шкірі є спеціальні рецептори, які реагують на холод і тепло. Коли температура навколо знижується, ці рецептори посилають сигнал у мозок, який вирішує: ого, тут стає дуже холодно. І тоді наш мозок активує механізми, щоб зігріти нас. Наприклад, ми починаємо тремтіти, коли нам холодно. А це тому, що наші м'язи швидко скорочуються і виробляють тепло. Також кровоносні судини звужуються, щоб зберегти тепло всередині тіла. Це як вмикання обігрівача всередині нас. Моя порада для вас. Взимку одягайте теплий одяг, особливо шапку і рукавиці, щоб зберегти тепло. А якщо ви замерзли, гарячий чай і теплий плед допоможуть вам зігрітися. Наше тіло працює як справжній термостат, щоб ми почувалися комфортно в будь-яких умовах. Дбайте про своє тіло, і воно буде дбати про вас. А з вами був ваш друг лікар Лікарчук. До нових зустрічей! Па-па!
Добрий лікар Лікарчук, він професор всіх наук, знає все на світі і розкаже все, розкаже дітям.
Лікар Лікарчук. <laughs> Папа.